До нас в продаж поступила сьогодні ось така Audi Q2 в жовтому такому яскравому кольорі. Зараз на ринку пропозицій таких всього три. І наша четверта скоро залетить в інтернет по ціні 26 тисяч доларів. Але ця просто на максимальному, на фулі все, що тільки може бути. Наружній S-line, внутрішній S-line, рубане кермо, S-сидіння комбіноване зі шкірою. На адаптивних фарах вони вирізають зустрічні автомобілі. Тут адаптивний круїз-контроль, безключовий. Тут просто фул максимально тільки може бути. LED-приборка з навігацією. В авто 93 тисячі пробігу і тільки що було пройдено ТО. Тобто найближчі 15 тисяч зовсім нічого робити не треба, тільки треба заправляти і їздити. По салону у нас тут просто жир самий жирний. Рубане кермо спортивне, спортивні сідушечки такі скомбіновані з тканиною і шкірою. LED-приборочка з навігацією вбудованою. Такий невеличкий екранчик. Адаптивний круїз, дістронік, утримання в полосі, мертві зони. Все, що тільки може бути. Камера заднього виду. Якщо вас цікавить це авто, воно коштує 26 тисяч доларів. Я вам кажу, інше такого не знайдете. Тому телефонуйте до нас, ми вам з радістю покажемо та продамо авто.